Всім мої вітання! Сьогодні буду готувати рибні стейки. Помила, положила на бом... папіровий рушничок. Беру кілька ложечок пасти генуа, соєвий соус. Я скуштувала на смак, мені треба трошки додати солі. Всипала на кінчик чайної ложки солі, бо мені вроді як замало. Буду змазувати. Щоб нічого більше не пачкати рибою, буду перевертати. Перевернула і тепер з цієї сторони змащу.
І збризну соком лимона. Ставлю у духовку, яка нагрілася до ста вісімдесяти градусів, десь на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Рибу витягла з духовки, будемо пробувати. На вигляд вона така заялозяна, але на смак я вже трошки попробувала. Вона мені дуже сподобалася. Я не люблю запаху риби. І я стараюся його замаскувати. Ну, цього разу в мене дуже вдала вона вийшла.